Урочистості в Кремлі з нагоди інавгурації Путіна пропустила низка країн Євросоюзу, Велика Британія і США. Причиною тому війна, яку Росія веде проти України, а також президентські вибори в РФ, які на Заході не вважають ані вільними, ані чесними. Яким країнам, утім, це не завадило направити своїх представників дивитися інавгурацію на власні очі, і як це сприймають у Брюсселі, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже.
Попри напругу у відносинах із ЄС, взаємні санкції і зниження рівня дипломатичного представництва, Москва захотіла бачити високих гостей із Заходу на інавгурації Володимира Путіна. Запрошення на церемонію отримали всі іноземні дипломатичні місії в Росії. Одна за одною країни Європи оголошували, що офіційний старт чергового терміну Путіна пропустять з огляду на нинішні відносини з Росією і її дії в Україні.
Товарищ президент Российской Федерации, комендант Московского Кремля, генерал-лейтенант Виктор, здравия желаю.
Саму церемонію глава естонського МЗС, зокрема, називав виставою, а у Брюсселі традиційно прагнули до єдності в реакції. Топ-дипломат пропонував ігнорувати офіційний вступ Путіна на президентську посаду разом. Жозеп Борель нагадував, що ЄС не вважає вибори ні чесними, ні справедливими і що їхнього переможця підозрюють у воєнних злочинах.
At the beginning, it was a discussion about member states, if we have to attend, not to attend, at which level, ambassadors, chargé d'affaires.
Була на початку дискусія між державами-членами бути присутніми чи не бути, на якому рівні, послів чи тимчасово повірених. Та для мене було все ясно. Це було би важко зрозуміти українцям та й багатьом у світі.
But for me, the position was clear.
Для нас Путін той, на чиє ім'я МКС видав ордер, і той, хто відповідальний за війну в Україні.
Going to be very difficult with the Ukrainians and for many.
Утім, єдиним фронтом у тому, щоб бойкотувати Захід, Євросоюз виступити не зміг. Рішення ухвалює столиця кожної країни зокрема. І знайшлися ті, хто таки направив своїх представників до Кремля дивитися на церемонію. Джерела Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС повідомили, що таких держав 6.
В соответствии с частью
Серед них Франція, чий президент останнім часом вирізняється радикальнішою риторикою на тлі союзників, не виключаючи появи в Україні західних військ. Участь її посла у церемонії джерела видання «Суспільне» пояснили тим, що Франція, цитата, має посольство в Москві і що, як і раніше, Париж суворо засуджує репресії, за яких проходили вибори, і так званий виборчий процес на окупованих територіях України. Німецьке агентство DPA писало, що Франція, а також Угорщина і Словаччина, чиїх лідерів вважають проросійськими, прийняли запрошення, щоб тримати відкритими канали комунікації. На цей крок пішли також Греція, Кіпр, Мальта. Решта країн ЄС запрошення відхилили. Те ж саме зробили Велика Британія і Сполучені Штати. І хоча у Вашингтоні поділяють думку багатьох і європейських столиць, і незалежних спостерігачів, що вибори не були вільними і чесними, Володимира Путіна, зазначили, визнають президентом, який, як сказали напередодні у Держдепартаменті, продовжуватиме діяти у цій ролі. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.
Підробні бюлетені, підкупи виборців, голосування під дулом автоматів, а і ще ув'язнені чи вбиті опозиційні опоненти диктатора. Утім, є країни, які все рівно вважають Путіна легітимним. А що думаєте ви? Напишіть нам у коментарях свої думки і заодне натисніть лайк та підпишіться.